Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити, ви маєте сьогодні неперевершений вигляд, і а вже ж сьогодні будемо записувати традиційний наш календар тижня, але перед цим хочу запитати у вас, власне, деякі високопосадовці, особливо в Англії, кажуть, що ця зима – це остання можливість для, не знаю, для України, тому що якщо ми протримаємося, так, і будемо обороняти нашу територію до 1 квітня, то, власне, Україна переможе у цій війні. Скажіть, будь ласка, чому зараз така інформація спливає, чи дійсно до 1 квітня є шанси, що війна закінчиться, і що ви думаєте щодо цього?
Багато теорій висуває дуже багато людей, але я розумію, що зараз в просторі готується якась нова лінія трансформації для всього людства. Це пов'язано з планами глобалістів, звичайно, і вони хочуть дуже сильно перекроїти світ, перекроїти країни. Тому для людей буде нова лінія трансформації. Але я бачу 2026 рік як більш-менш спокійний рік. Я бачу загрозу на 27 рік. І, звичайно, поступово, поступово все одно енергія війни, вона буде йти з України, <clears throat> вона буде зменшуватися, тому що неможливо тримати ось цей натиск постійно. То в якийсь момент це буде зменшуватися, зменшуватися. Я бачила, що війна мала закінчитися ще рік тому, але це продовжувалося, тому що хтось заробляє на цьому гроші великі, в тому числі корупціонери. І це все підтримується як можливість для відмивання і заробітку грошей. Але енергія з війни, <clears throat> з території України буде йти. Я бачу, що в Європі буде трансформація, пов'язана з людьми. Я бачу, що багато країн, вони будуть проходити через свої власні іспити на протязі 26-27 років. І ось до 2030 року багато країн, багато людей, вони пройдуть свої власні екзамени на людяність. І від того, які якості ви проявите в певний час, в певній ситуації, буде залежати ваше майбутнє. Зараз давати точні прогнози на велику кількість часу неможливо, тому що ми постійно переходимо по різних гілках реальності. Вони всі існують одночасно, і все буде залежати тільки від ваших особистих рис характеру, тільки від ваших якостей, наскільки ви людяні, наскільки ви можете розуміти інших, наскільки ви можете співіснувати без злості, ненависті, агресії з іншими живими істотами. Тільки від цього буде залежати, чи залишитеся ви надалі на цій планеті, чи ні. Ви знаєте, що планета знову 11.12 підняла свою частотність. Вона змінила частоту. І це означає, що знову буде нова хвиля трансформацій, де ті, хто не можуть існувати на нових частотах планети, вони просто її покинуть.
Скажіть, а як саме будуть впливати ці частоти, які, знову ж таки, нові для планети, на людей? Яким чином, чи будуть ознаки цих частот в тілі людини?
Звичайно, зараз дуже багато людей відчувають себе розгубленими, наче минуле вже зникло, туди нема повернення, а майбутнє ще не з'явилося. І ми зараз проходимо таку буферну зону, ми між реальностями, немає ще майбутнього сформованого, якого ми бачимо, відчуваємо, і минулого вже немає. Тобто ми не такі, які ми були, але ми ще й не ось ці нові, світлі, чисті, да, красиві, сяючі. І немає того, і немає ще того. І ми якраз знаходимося в переході, знаєте, це схоже на перехід, коли це вже й не гусень, але ще не метелик. І якраз перехід від гусеня в метелика, і якраз не та форма і не та. Тобто якась перехідна форма така, яка постійно трансформується. І ось тут, в цьому перехідному етапі, дуже важливо підтримати один одного, бути чутливим, бути добрим до себе, до інших людей, бути розуміючим, тому що світ змінюється, все звичне нам, воно руйнується кожного дня. І ми не можемо ні до чого прив'язатися, тому що ось зараз ми знаходимося на цій території, а завтра об'явили евакуацію, треба приїжджати в іншу територію. Ось сьогодні ця країна дає прихисток, а завтра вона вже не дає прихисток. Розумієте? Тобто треба бути готовими, що зміни можуть відбуватися кожного дня. Треба перелаштувати психіку, треба перелаштувати свою внутрішню систему, свої внутрішні радари на те, що так, звичайно, ми змінюємося, світ змінюється, і, звичайно, ми можемо рухатися в нове, але з любов'ю до себе теперішнього. Тобто потрібно більше зараз піклуватися про своє тіло, про свою психічну систему, не допускати в своє поле негативної інформації. Тоді нам буде легше пройти цей перехід. Зараз важко всім людям, і ось ці частоти, вони змінилися, хтось може відчувати головний біль, сонливість, наче немає сил, що робити, ніяк не можна себе зібрати. Ось це все говорить про великий перехід.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Дякую вам за цінну інформацію. А ми будемо продовжувати і записувати вже конкретніше, не будемо дивитися наперед, а на цей тиждень, це останній тиждень листопада, власне, яким він буде. Починаємо традиційно з неділі, це 23 листопада, і як число 2 і 3 будуть впливати на цю неділю.
23 число – це п'ятірка, це енергія Меркурію, це енергія руху, енергія інформації. Цей день дуже добре розмовляти про справи, зустрічатися з друзями, обмінюватися досвідом, обмінюватися інформацією. Добре ходити на зустрічі з незнайомцями, знайомитися з новими людьми, заводити дружні контакти. Це день обміну інформацією, знаннями, енергією, і дуже важливо насправді в цей день йти в люди, спілкуватися, знайомитися і не сидіти вдома.
Дякую вам, рухаємось далі. Понеділок, 24 листопада, яким буде цей день енергетично?
Дуже світлий, приємний день. 2 і 4 – це 6, і це в нас енергія Венери. Венера – це планета любові, планета краси. В цей день дуже добре купувати прикраси, обирати красиві речі, обирати красиве взуття, красивий одяг, прикрашати себе всіляко, ходити до салону краси, робити косметичні послуги. В день Венери все буде допомагати розкривати вашу внутрішню і зовнішню красу.
Дякую вам за такі поради. Наступне – це вівторок, 25 листопада. Скажіть, що ви не радите робити у цей вівторок?
Це сімка, і це такий день відлюдника, день спокою, день самотності. В цей день краще перебувати у внутрішній гармонії, у внутрішньому спокої, у внутрішній цілісності, рівновазі. Підійдуть водні процедури, підійде робота з тілом, пробіжки, медитації, фізичні вправи, будь-яка фізична робота. Кожен рух, який ви будете робити на фізиці, допоможе вашому внутрішньому балансу і внутрішній гармонії.
Дякую вам за поради. 26 число – це середа. Скажіть, яку практику ви радите виконати саме у цю середу?
26 – це вісімка, це енергія Сатурна, але середа – це енергія Меркурія, тому Меркурій буде пом'якшувати такого суворого Сатурну. Я раджу вам в цей день також не сидіти на місці, робити рухи. В цей день дуже добре буде займатися благочинністю, допомагати іншим, відвідувати свою рідню, допомагати своїм батькам, дідусям, бабусям, знайомим людям, яким потрібна допомога. Якщо ви посидите з дітьми в цей день, це буде дуже хорошою практикою. Якщо ви допоможете друзям з дітьми в цей день, відгукнетесь побути з їхніми дітьми, це буде дуже хорошою благодійною практикою. Тому важливо слідковувати себе, своє внутрішнє, зовнішнє відчуття і згідно з ними діяти.
Дякую вам за корисні поради. Наступне – це четвер, 27 листопада. Скажіть, Ісіто, що має відбутися саме у цей четвер?
Це енергія дев'ятки, а енергія руйнування старого, відбудова нового. Цей четверг якісь алгоритми, на які ви опиралися, які ваші застарілі програми, вони будуть руйнуватися, і в ваше життя будуть приходити нові ідеї, нові інсайти. Присвятіть цей день медитації, присвятіть цей день читанню книжок, присвятіть цей день пізнання новому. Цей день дуже добре підходить також для навчання. В цей день все, що ви плануєте, воно буде вдаватися дуже добре.
Це чудово. Наступне – це п'ятниця, 28 число. Скажіть, що якісь, куди, як провести цей день нашим глядачам, цю п'ятницю?
П'ятниця – це одиниця, це початок нового. Я раджу в цей день готувати смаколики для своєї родини, пригощати інших, тому що все, що ви будете готувати, все, що ви будете роздавати, воно примножиться в вашому домі, в вашій родині. Якщо ви будете в цей день роздавати їжу, ви ніколи не залишитеся голодним. На вашому столі завжди буде їжа. Тому в цей день дайте їжу іншим, і вона буде завжди на вашому столі.
Дякую вам за такі поради. І останнє, що у нас лишилося, це субота, це 29 листопада, передостанній день цієї осені. Що ви радите зробити нашим глядачам у цю суботу?
А в цю суботу я раджу вам повністю розслабитися, відпочити. Місяць грудень, він досить буде насиченим на різні події, тому цей день можливість видихнути з себе осінь, видихнути всі минулі проблеми, труднощі, які були в вашому житті, закрити якийсь великий етап свого життя і зробити крок в нове. Дуже скоро в нас буде новий рік, і це час переосмислити свій рік, переосмислити все, що з вами трапилося, і, звичайно, йти в нове.
Дякую вам, Ісіта, за те, що поділилися такими цінними порадами для наших глядачів. Я думаю, буде корисно це почути. Дякую вам і до зустрічі вже у наступному випуску.